Дуже часто в Чикаго стаються сильні дощі, шторми і гради. І дуже часто люди питають, а що ж робити, коли стався град, шторм, щоб не потратити потім дуже багато грошей на ремонт або на заміну свого даху або сайдингу. І сьогодні я вам розкажу, що потрібно робити в перші хвилини і години, щоб цей град обернувся для вас як безплатний дах, безплатний сайдинг і, можливо, ще деякі гроші собі в кишеню. Значить, якщо стався град і у вас починає протікати дах, або ви просто бачите, що град настільки сильний, що шансів, що ваш дах не пошкоджений, немає. Значить, в такому випадку є два варіанти. Перше, якщо у вас є Ice and Water Barrier і він бумажний, в такому випадку вам треба як можна швидше поїхати в Home Depot, купити тарп і поставити його собі на дах, або подзвонити в компанію, яка приїде і поставить тарп. Чому? Тому що якщо поставити тарп, ви запобіжете тому, щоб вода протікала всередину. Якщо вода протече всередину, це може спричинити плісняву на атіку, це може спричинити підтьоки на вашому потолку, і якщо буде багато води, то вона може також докапати на підлогу і спричинити здуття підлоги. Тому вам потрібно залатати дирку. Але якщо ваш Ice and Water Barrier був пластиковий, в такому випадку він вже і сам є як тарп, тому вам не обов'язково бігти і ставити якийсь тарп, ви можете просто сидіти і насолоджуватися видом того, що ваша криша вистояла. Але як зробити так, щоб потім цю кришу вам замінили і безкоштовно замінили? Значить, одне з найважливіших – це потрібно задокументувати ущерб. Тобто, якщо йде дощ, йде град, і ви бачите дуже сильний град, то ви можете вийти на вулицю, взяти камеру, взяти газету, де буде написано сьогоднішня дата, і просто показати в камеру. Дивіться, газета, сьогодні таке-то число, от дивіться, який град, взяти лінійку, поставити біля граду і показати, що от град вісім сантиметрів або град десять сантиметрів, і от газета. Чому це важливо? Тому що іноді буває таке, що карта штормів, яку використовує конкретна страхова компанія, ми не знаємо, яка у вас страхова компанія, вона може сказати, от ми не віримо цій карті, ми віримо тільки цій карті. І ніхто не може їм сказати, ви не праві, ви маєте вірити нашій карті. Вони кажуть, ми віримо цій карті тільки. А на цій карті написано, що в вашому районі граду не було взагалі, вас обійшло. А ви показуєте, ось відео з газетою, дивіться. І це просто стопроцентна гарантія того, що страхова компанія не зможе вас обманути. А знаєте, скільки було варіантів, коли страхова компанія так і казала, що у нас не було граду. І ми просто показуємо фотографії того, наскільки пошкоджена криша, наскільки пошкоджений сайдинг, як все побито. А вони кажуть, ну нам все рівно, наша карта каже, що граду не було. Значить, ви, напевно, самі зробили ці пошкодження. Або це просто старі пошкодження, які були до цього часу. Тому, якщо ви зробили таке відео, і ви показали на цьому відео цей град, то це просто може зекономити вам десятки тисяч доларів. Тепер, а що якщо У вас Ice and Water Barrier був бумажний, а не пластиковий, і вода почала протікати в будинок. Ви по умовах страхового полісі ви зобов'язані зробити мітігейшен, тобто зменшення ущербу. Тому, якщо вода вже протікає і у вас капає з сталини і капає на підлогу, то найгірше, що ви можете робити, це просто сісти, чекати, доки воно все накапає, все здується, все попортиться, і потім казати: "Ура, в мене все спортилося, значить, страхова компанія заплатить нам сто тисяч доларів на те, щоб ми майже весь будинок переробили". Такого не буде. Ви по закону зобов'язані зробити мітігейшен, тобто зменшити можливий ущерб. Тому вам потрібно витерти підлогу, поставити, щоб вода капала не на підлогу, а, наприклад, відра і так далі, щоб зменшився ущерб. А на рахунок того, щоб страхова заплатила вам гроші за кришу, вони і так так заплатять. І вам нема смислу сидіти і чекати, доки буде ущерб ще й до вашої підлоги. Третій пункт, що є дуже важливим, це вам потрібно зробити страховий клейм. Ви не можете просто надіятися, що страхова компанія сама до вас прийде і скаже: "Ну, ми знаємо, що у вашому районі недавно був град, тому ось вам гроші, будь ласка, замініть свою кришу". Такого ніколи в житті не буде. Вам потрібно зробити клейм. І у вас є два варіанти: або звернутися до нас, і ми вам зробимо цей клейм, або робити самому. Якщо ви виберете шлях робити самому, подивіться відео на нашому каналі. У нас є поради і відео про те, як правильно зробити це, щоб ви не втратили багато грошей, але якусь частину грошей ви все рівно втратите, тому що ви не знаєте, як це все правильно припіднести, щоб вам заплатили більше, або хоча б, щоб вам заплатили за все. А якщо ви зробите самі і вам відмовлять, то потім це не означає, що ви не получите гроші. Це означає, що процес тепер ускладнюється, тому що вам треба буде робити supplement. І, наприклад, ви зафайлили insurance claim, вам сказали ні, і ви думаєте: "Окей, значить, зараз мені вже нема чого втрачати, мені або ні, або я звертаюся до професіоналів". І тоді професіонали кажуть: "Окей, ми вам допоможемо. Але тепер це займе не два місяці, а дев'ять місяців, десять місяців. І всі ці десять місяців ви не можете піти і зробити собі ремонт на криші. Тому що якщо ви зробите ремонт, то ми потім не зможемо позвонити в страхову і сказати: "Дайте нам, будь ласка, гроші на те, щоб ми побудували новий дах". Тому що вони скажуть: "А навіщо вам новий дах? Ви ж зробили ремонт, криша відремонтована, вона не протікає, все нормально". Тому вам треба буде дев'ять місяців, дванадцять місяців жити з тарпом на криші і чекати, доки цей процес іде. Тому завжди краще зразу звернутися до професіоналів, але, звісно, це не обов'язково. Якщо вам сподобалось це відео, на нашому каналі є дуже багато інших корисних відео для власників будинків, як правильно зробити страхову полісі, зробити страховий клейм, не втратити гроші на продажі, не втратити гроші на покупці неправильної будівлі і так далі. Тому переходьте, дивіться і дякую за перегляд.